Вітаю, шановне товариство! У цьому відео я хочу розповісти вам цікаві факти про волоський горіх, про які ви, можливо, не знали. Волоські горіха здавна культивувалися на території України, причому не тільки на півдні, але й на Київщині, у центральних та західних регіонах. Про горіхові сади на території Києва згадує Павло Халепський у своєму подорожньому щоденнику «Опис подорожі патріарха Макарія», тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Ми їхали поміж неоглядними садами, в яких сила селенна горіхів, шовковиці та винограду. Під їхнім затінком видніються житла господарів, всього близько чотирьох-п'яти тисяч осель і стільки ж садів. Горіхи були гарною підмогою для селянина. У книзі Івана Ленкевича «Книжиця до господарства» тисяча сімсот вісімдесят восьмого року видання знаходимо такі рядки. Горіхи волоські для господаря добрим Божим даром є, бо як дерево хороше зродить, можна більше грошей взяти, як за інші ягоди або яблука. Окрім того, зберігати їх легко чи літом, чи зимою. Горіхи купці купують, а верхню лушпину також потребують до суконних фабрик. Справа в тому, що у свій час із оцієї зеленої лушпини добували темно-коричневу фарбу, яку використовували для фарбування тканин. Згадку про волоські горіхи ми знаходимо і в безсмертній Енеїді Івана Котляревського. Латин по царському звичаю дари Енею відрядив, лубенського шмат короваю, корито опішнянських слив, горіхів київських смажених, полтавських пундиків пряжених. Як свідчать дослідження етнографів, зокрема Миколи Маркевича, на Київщині побутував особливий метод обсмажування і лущення горіхів, при якому ядро залишалося повністю цілим. Правда, відтворити той давній рецепт за етнографічними джерелами досить таки складно, бо чи селяни не надто дохідливо пояснювали етнографам, як це зробити, а може і приховували таємниці приготування горіхів київських смажених. Та як би там не було, горіхи широко використовувалися у народній кулінарії. Подрібнені ядра додавали до куті, до печива, у начинку солодких пирогів. А в західних регіонах України дрібно змелені горіхи використовували як основу для випікання ніжних бісквітних коржів, з яких робили торти і тістечка. Волоські горіхи не тільки смачні, але й дуже поживні й корисні. У їх складі містяться білки, ненасичені жирні кислоти, амінокислоти та вітаміни. Отож, ласуйте цими смачними плодами, тим більше, що сезон волоських горіхів вже розпочався.